Милі друзі, скоро настане час страшного суду, Бог гряде. Ісус Христос мені відкрив через математичні знання, що буде скоро кінець світу, чи через 1500 років буде царство Месії, царство Боже, що Ісус Христос буде царствувати над небом, Він буде наш пастир і наш Месія, і наш президент, і наш Бог. Що ми війдемо в Царство Небесне, там, де буде спокій, мир і любов, і щастя, радість безкінечна, там, де не буде смерті, сліз, болі, горя, страдань. Там буде 12 раз на рік родити фрукти і яблука. Ми будемо мати всі особняки і вілли, ми будемо їсти прекрасну вишукану їжу. Ми будемо завжди на дворі і будемо блаженствувати з Ісусом Христом на небесах по віки віков, де не буде смерті, хвороб, зла і ненависті. Буде вічний мир і спокій, і тиша, і безкінечне царство на небі буде по віки віков, де Ісус Христос заключить мир своїм народом по віки віков. Він буде царствувати на небі по віки віков і його народ, де буде щастя, буде блаженство, спокій безкінечний, що Царство Небесне і його правління буде у 3500 році. Ісус Христос гряде на всю землю, йому слава і щира подяка за цю проповідь, за його милість і за любов його. Хвала йому і поклоніння. Амінь.